Добрий день, вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні чотирнадцяте липня. Хочу трошечки показати, який вигляд має садочок. В нас дуже жарко. Вчора було тридцять п'ять градусів, на сьогодні також тридцять п'ять. Так що кожен день проходить як в пустині. Оце саме такий вигляд, все відцвітає занадто швидко, все вигорає, все горить. Це отакий вигляд має. Трошечки десь щось підливаємо, але все не польєш. Ну і при такій жарі, при такій температурі, то саме розумієте, як це може бути. Дуже швидко лілії відквітували. Ось що з гортензією. Ну, звичайно, вона відновиться, але лілії в цьому році і маленькі. Ну, якщо так подивитися, то добре, що вони хоч цвітуть, тому що можуть ще й не квітувати. Це десь одна квіточка, ще десь одна квіточка. Ось монарда такий вигляд має. Тут зовсім вже все засохло. Ось також трошечки ще вона квітує, але все таке. Ось тут трошечки більші квіточки на лілії, але якась така і вигорівша. І ой, дуже красивенька. Всього такий вигляд, звичайно. Лаванда. Цій нічого, вона квітує, а бджілки збирають нектар.
Це я її вже підрізала в цьому році, і вона такий вигляд має. Вчора трошечки пополивала. Ось, що з квіточками. Поодинокі якісь квіточки, такі бідненькі. Ну, хвойнички також майже перестали квітнути. Ну, що з барбарисом? Всі молоді листя, воно просто висохло. Тим паче, що світлий, він щось дуже горить на сонці. Я там пересадила Марію от сюди в тінь, і то, бачите, попідгорав. А коли росла е, не в тіні, то все було. Ось тут монарда також вона повністю засохла, тому що тут така червоного кольору у мене була. Golden Celebration. Такі квіточки біднесенькі, манесенькі, тому що вологи недостатньо. Будлея також дуже бідненькі квіточки. І навіть от тут тільки починає квітнути, то більш-менш такий насичений колір. А де вже квітне, така блідне, блідненька, блідненька. Це Admiration. Також він поприпалювався дуже. Ось в такому вигляді гібіскус. Маленькі квіточки от такого розміру. Але квітує, квітує він, їх викидає гібіскус, то він любить таку е, сильно е, теплу погоду, то він от такого вигляду. Ну, а що стосується розочок, от, все вигорає, все буквально вигорає. Ось який колір та, що сьогодні розквітла, і якого вже кольору. Так навіть та ж текіла і ця погано квітує, тому що в таку жару це просто неможливо.
Анемонка. В минулому році такі були здорові, гарні квіточки. Зараз незрозумілого кольору, вигляду. Все от такого. Ну, там вон одна квіточка Августа Луїза. Там одна квіточка розквітне Меріен. Все. Вигляд дуже неприглядний. Квіточки такого кольору. Чекаємо, допоки та жара пройде. А пройде вона ще мінімум десять днів буде. Ось такий газон. Всім дякую за перегляд.